Хіміки святкують у цей день. сімдесят один рік тому було відкрито дев'яносто четвертий хімічний елемент таблиці Менделєєва. І називається він Плутоній. Сріблясто-білий радіоактивний метал назвали на честь планети Плутон. Ну а Віталій Седюк взявся розповісти про цей елемент українським віпам на гламурній вечірці. Дивіться, що з цього вийшло.
Якби світ не отримав, а точніше таблиця Менделєєва, дев'яносто четвертий хімічний елемент плутоній, то, можливо, сьогодні нам не було так смішно. А ось ще до гумору буде сьогодні українським віпом на святкування дня народження Плутонія. Ой, я вітаю вас! У нас сьогодні свято шампанське, так, ми святкуємо день народження Плутонія.
Здравствуйте.
Знаєте, що це?
А, расскажите.
Ну, ось у мене в руках, о, я бачу, вам вже гарно, таблиця Менделєєва. сімдесят один рік виповнюється хімічному елементу. Для вас це свято? Хоча я бачу, ви підготувалися, одягли сумку Луї Плутон.
Что вы говорите еще раз?
Дуже красива сукня. Однак глибоке декольте заважає думати про... Про що? Бачиш, я забув, про що хотів спитати.
Я вам нагадаю, ми розмовляємо про Менделєєва.
Плутоній.
Дать формулу?
Ні, знайти, де знаходиться Плутоній. В групі актиноїдів, кажу, підказка. Плутоній теплий на дотик. От я, я, от моя рука, вона тепла чи холодна?
Так это какой-то сексуальный тогда был.
Ні, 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 ніякого сексу, ні. Плутоній можна стабілізувати у дельта-фазі за нормальним тиском.
Нет, химия — это не мой конек. Давайте подсказку такую: горячо, жарко, горячо, холодно.
Ну подскажи мне хотя бы.
Я, я не хотів відволікати. Плутоній у твердому вигляді має сім алотропних модифікацій.
Ну это не подсказка была.
Ну, добре.
Это подсказка там розовый, голубой. Вот это подсказка.
Перше. Плутоній теплий на дотик.
Сейчас, секундочку.
До групи, а ми вам не заважаємо, ні.
Не звертайте уваги.
Зрозумів. Так. Ми не заважаємо вам знову, добре. Плутоній.
О, точно! Не разыгрывайте.
Я підкорив ваше серце тепер.
Да, а, что мы будем делать вечером сегодня?
Я дуже сором'язливий, цнотливий. Здаєшся?
Да.
А Плутоній такий.
А, я знайшла його! Актиноїди!
Можете зараз сказати, якби не було Плутонія у вашому житті, у вас би не було чого?
Если бы не было плутония в моей жизни, у меня не было бы какого-то стимула.
Если он стоит не в той фазе, у меня нет настроения.
В какой фазі?
Ну, какой-то. Тогда предлагаю это свернуть. Оно нам надо?
Викинути не потрібно.
А, какой-нибудь фрешик апельсиновый.
Ходімо.
Идем. Что, это правда Plutoniy есть там?
Є Plutoniy?
А что это?
Так, Віталій Седюк в цьому сюжеті був повний стронцій. Сьогодні